Вітаю вас. Це телемарафон на каналі «Соціальна країна» та каналі Чорноморка, студії Катерини Некреча. І будемо говорити про ситуацію в країні, про війну і про міфи, які чуємо. Будемо розбиратися, вірніше, де міфи, де правда і взагалі якою ситуація є наразі. У нас в студії філософ Сергій Дацюк. Вітаю вас, пане Сергію.
Добрий день.
У мене всі новини, які зараз є, і сьогодні в тому числі, з Донецького регіону, вони дуже невтішні. Ну і, власне, очікувалося, що після виборів почнеться певна така хвиля від агресора. А, власне, аеропорт Донецька обстрілюють з гармат. Троє бійців в зоні АТО сьогодні вже на цей момент загинули. Є інформація, такі заява міністра закордонних справ Литви Лінас Лінкявічус. Він сказав, що можна припустити, що також йде підготовка подальшого вторгнення в Східну Україну. От, і зараз вирішальний момент не тільки в Україні, але і в нашій власній поведінці і діях, в згуртованості міжнародного співтовариства. Давайте говорити відверто. Тобто він говорить, що не тільки діями України, а ще й діями світу, в принципі, зараз треба щось робити. У цей же момент Федеріка Могеріні, вона в інтерв'ю польській газеті, газета «Виборча», сказала, що маємо зробити все, щоб вікно надії, мале вікно надії відкрите у Мінську, дало результати. Якщо визнаємо, що мінський процес є мертвим, то початок нового діалогу може бути складним або взагалі неможливим. Тобто з однієї заяви ми бачимо, що крім мінських договорів у нас взагалі ніяких тепер шансів для переговорів немає для вирішення цього питання. І з іншої сторони, Лінас Лінкявічус закликає міжнародне товариство все більше об'єднатися довкола цієї проблеми, тому що щось буде зараз. Чи є у вас відчуття такої тривоги певної, що щось зараз почнеться недобре?
Я питав своїх колег, експертів, <clears throat> є дві точки зору на цей момент. Раціональна точка зору, тобто точка зору, яка виходить з раціональної поведінки Путіна. Вона полягає в тому, що немає можливості зараз проводити агресію. Потрібно спочатку створити плацдарм. Це означає Ввести додатково необхідну кількість регулярних військ, важкої техніки, замінити командування, які існують зараз там на Донбасі, тобто змінити вже професійними військовими, які можуть командувати регулярними частинами армії, <clears throat> підготувати військову техніку і вже у другій половині зими, тобто десь у січні, лютому, ну або в крайньому разі весною, у квітні, коли вже <clears throat> зійде сніг, починати військові дії. І є друга точка зору, вона менш раціональна, і вона полягає в тому, що немає у Путіна стільки часу, тому що санкції, тому що падіння цін на нафту, тому що падіння курсу рубля. І цього часу до весни нема. Потрібно <clears throat> діяти зараз. І знову ж тут є два варіанти. Перший варіант – повномасштабне вторгнення і намагання розширити плацдарм. А другий варіант – це спроба відбити Маріуполь, Дебальцеве, ну, можливо, Щастя, аеропорт Донецький. Ну, такі от основні місця, які мають чи створюють ту чи іншу військову або інфраструктурну перевагу. <clears throat> І вже маючи це у своєму розпорядженні, постійно нарощувати наступ з цього плацдарму. Тобто по всьому фронту нарощувати наступ з цього плацдарму. І от між цими сценаріями фактично ми маємо вибір. А є ще одна річ, яку ви тут не пролічили в інформації, це активізація, <clears throat> більш ніж це було тиждень назад, істерії в російських засобах масової інформації. Вона доходить до стану, який межує вже з психічною неадекватністю. Коли просто відкрито кричать, що ми фашисти, що нас потрібно знищувати, нас потрібно бомбити, нас потрібно давити танками і так далі, і так далі. Це те, чого не було ще, скажімо, тиждень назад. І от в цій ситуації ми з вами знаходимося. Хтось вважає, що це все блеф, що направду це все слугує тільки намірам натиснути на президента України Порошенко і вибити від нього певні пільги для окупованого Донбасу.
Тобто не перекривати поставки газу, електрики, води, продовольства, продовжувати там, де це можливо, бюджетні виплати пенсій, зарплат бюджетникам і так далі. І <clears throat> судячи з публічних заяв президента, це поки що вдається. Такий тиск вдається. Якщо ті рішення, які приймалися на РНБО, відповідають публічним заявам президента. Тому що розвиток подій подалі показав, що є різнобачення всередині влади. Наприклад, прем'єр-міністр вважає трошки інакше, ніж президент. І він одразу виступив з заявою, в якій сказав, що ми не будемо фінансувати певні видатки, тобто компенсації, які зазвичай йшли на вугільну галузь. І в цьому сенсі є тиск, є спроба піддатися цьому тиску, і є різні позиції в українській владі. Частина і піддається цьому тиску, частина не піддається. Отака ситуація на сьогодні.
Угу. Ви розкритикували, власне, публічні виступи президента України після Ради національної безпеки. А, власне, про що він говорив там, так? Ну, про те, що закон про особливе управління деяких регіонів Луганської та Донецької області, він не діє. Виборів в грудні не буде, тому що не встигаємо підготувати їх. І, власне, вибори в лапках, які відбулися 2 числа, вони, ну, зірвали в тому сенсі. А цей закон, тобто його потрібно ліквідувати, але все ж таки від мирного плану не відступаємо і від мінських договорів не відмовляємося. А що вам не сподобалося з того, що сказав президент?
Ну, по-перше, якщо ми говоримо про мінські перемовини, то статус цієї території – мирна зона, яка належить Україні. Мир, належність Україні. Якщо ми говоримо про те, що вибори пройшли поза правовим полем України, то це означає, що де-факто ця територія не належить Україні. <clears throat> Це перше, що б мав сказати президент українській громаді. От вийти і сказати чесно, оскільки це так відбулося, і неважливо, намалювали ці відсотки, не намалювали, але від 70 і більше відсотків проголосували на цих виборах, фактично присутністю своїй підтвердили проведення виборів поза правовим полем України. Це означає, що це вже не наші громадяни.
Це означає, що Україна не змогла проконтролювати цей такий момент, вплинути на нього.
Не змогла проконтролювати, не змогла наполягти на тому, щоб вибори проходили винятково в правовому полі України. Якщо це відбулося так, І було намальовано, що понад 70% людей з цим погодилися. Це означає, що ця територія поза правовим полем України. Це означає, по-перше, що це вже не наші громадяни. Вони зробили такий вибір, вони прийшли і неправовим чином проголосували. По-друге, що порушено Мінські угоди. І спроба робити вигляд, що ніби все так, як було, вірніше, скажімо так, вони жодного дня не дотримувалися. Ні сепаратистами, ні будемо, чесно кажучи, і українськими військами. Вони ніким не дотримувалися. Але хоча б було якесь намагання з того і з іншого боку, хоч було намагання дотримуватися. Не в усіх місцях, не всіма, не завжди, але хоч в чомусь. Той закон, про який говорить президент, який потрібно відмінити, він давав можливість встановити квазі-статус. Тобто половинчатий, несправжній, такий квазі-статус. Особливості самоврядування. Це такий евфемізм для того, щоб сказати, що ми не знаємо, що там. Ми не знаємо, що це за правова ситуація. Вона має особливості. Це коли не знаю, що говорити, говорять, що ситуація з певними особливостями. <clears throat> Це хоч був квазі-статус, але він був хоч в якомусь правовому полі. Коли президент відміняє закон чи проголошує намір відмінити цей закон, натомість не пропонує жодного іншого, це означає, що ми опиняємося в ситуації повної невизначеності. Мінські угоди є, але вони не дотримуються. Закон <clears throat> про особливості був, але він відмінений. Вибори, які мали бути проведені у правовому полі, відбулися поза правовим полем. Нова влада вибрана, ми з нею говорити не хочемо. Тобто повна правова нісенітниця. Тобто у нас територія з незрозумілим статусом, для нас незрозумілим, яка точно вибрала орієнтацію, що вона не в нашому правовому полі. Правильна дія стратегічного суб'єкта, національного лідера полягала би в тому, що потрібно було це все проаналізувати, сказати про це чесно, сказати про це відкрито. <clears throat> Чому це так важливо? Не для того, щоб посіяти паніку. Наш народ уже не перший місяць у стані війни. Йому паніку оголошенням, що така ситуація, не посієш. Тому що всі все розуміють, все бачать. Тобто, цієї підстави, що не посіяти паніку, її немає. Друга підстава.
Таємниця, військова чи державна. Ніякої військової чи державної таємниці немає. Сьогодні за наявності інтернету, за наявності спутникового спостереження, за наявності соціальних мереж, по яких інформація вся розповсюджується, практично що-небудь утаємничити неможливо. Тобто є лише одна причина утаємничення – це таємниця не від Путіна, а від власного народу. Так робити неправильно. Це фактично зрада. В цьому сенсі. Друге питання. Будь-які економічні режими, які ми там хочемо запровадити щодо цієї території, мають базуватися на визначенні політики. Тобто, а який статус території? Ви хочете особливий економічний режим, а ви ще не визначили статус території. Спочатку від загального до конкретного. Да? Спочатку визначайте статус території, потім статус країні, мир, війна, надзвичайний стан, перемир'я, військовий стан. Да? Визначайте стан, потім статус території і говоримо про прогноз або перспективи. Чому це так важливо? Нам же не тільки треба армію підготувати. Як це не дивно, армія не головний ресурс під час війни. А який головний ресурс під час війни?
Інфраструктура, люди?
Ні. Ні.
Ні.
Головний ресурс під час війни – настрій і переконання народу країни, яка воює. Це головний ресурс. Про це Лев Толстой писав. Від чого залежить виграш у війні? Він казав, від того почуття, яке от живе у вас чи у вас. Це його відомий роман «Війна і мир». Він там про це писав, що це головний ресурс під час війни, не армія, а мотивації. І армії, і народу.
Мотивація кожного українця.
Кожного українця. І армії, і народу. Оце головний ресурс. Президент не сподівається на цей головний ресурс. Він нехтує ним. Оце проблема. Він не доносить до людей ситуацію, яка є. Він не розповідає правду, він не показує прогнози. Він не означує як національний лідер статус території, ситуацію в Україні. Не означує.
Чому? Чому не можна дати статус взагалі, чи назву цим територіям? Тому що Крим окупований, це вже там, це є офіційно, так?
Ну, є багато відповідей на ці питання.
Назві. Чому?
Від <clears throat> відповідей щодо персони до відповідей щодо всієї української еліти, яка знаходиться при владі. Щодо всієї української еліти, тому що нема здатності до стратегічного мислення, до рефлексивного мислення. Це, ну, найзагальніша відповідь. <clears throat> Персональна відповідь, тому що дуже погано, коли державним діячем стає торгаш. Він інакше мислить. Він думає, що можна одночасно торгувати і домовлятися, і воювати. Це не так. Можна або торгувати, або воювати.
В торгівлі теж бувають війни, але це специфічні війни. Вони не ведуть до знищення людей. А війна – це те, що знищує людей. І в цьому сенсі не можна торгувати і воювати. Або ми торгуємо, або ми воюємо. І в цій ситуації, коли ми намагаємося досягнути миру, навіть ціною втрати території, а інша сторона намагається досягти інших цілей, тобто експансію, територіальну експансію військовим чином, це означає, що ми постійно будемо програвати. Тому що стратегічна ініціатива нам не належить. Що таке стратегічна ініціатива? <clears throat> Це коли ви починаєте якусь дію, а хтось мусить на неї реагувати. Це коли ви нав'язуєте правила гри. Це коли ви нормуєте реальність. Це коли ви диктуєте ті умови, за якими має все відбуватися. А стратегічну ініціативу у цій війні постійно мала Росія. Вона починала, вона придумувала нові ходи, вона запроваджувала нові підходи, вона атакувала через інформацію, через економіку, через дипломатичні відносини. Тобто вона постійно ініціювала події, на які ми постійно реагували. І зрештою склалася ситуація, що якщо ми будемо продовжувати вести реакційну політику, у нас країни просто не лишиться. Тому що мета Путіна, вона оголошена, він отримав плацдарм на Східній Україні, він його буде розширювати, поки не займе всю Новоросію. Це його мета. Вона оголошена, вона не є таємною.
Угу. Ви це слово сказали першим. Це було одне з Новоросія.
Яка?
Це було одне з моїх питань до вас.
Новоросія? Да.
Новоросія – це така форма, не знаю, колишнього СРСР. Чи це міф уявний такий, ідеального світу, комфортного, забезпеченого, де все зрозуміло, все просто і все вже є? Чи що це таке?
В історичному плані Новоросія – це агонія Росії. Це остання її спроба захопити якомога більше російського світу, тобто світу, який говорить російською мовою, з тим, щоб коли почнеться відкат, соціальна депресія, криза, яка позначиться на свідомості людей, економічна криза, коли все це почнеться, щоб мати запас міцності відкочуватися. Тобто, коли вона в умовах зараз знаходиться, і коли <clears throat> у неї на кордонах будуть зони нестабільності, вона буде, ну, принаймні вона так думає, що вони будуть убезпечені, вони матимуть більший термін на те, щоб вийти із цих от смутних, темних часів.
Але це, направду, ілюзія, це міф. В історичному сенсі Новоросія – це агонія. Фактично, <clears throat> це спроба отримати ці території і робити з ними те, що Путін робить уже сьогодні. Тобто викачати все, що можна звідти. От що роблять зараз ці гуманітарні конвої, які туди-сюди їздять? Вони вивозять вугілля, вони вивозять устаткування заводів, вони привозять сюди зброю, привозять сюди боєприпаси і так далі, і так далі. Тобто це робиться вже, фактично. І потім, коли буде отримана Новоросія, з цієї території буде викачано все, що можна тільки викачати. Фактично вона буде спустошена. Ніхто не думає робити тут рай. На період, коли ця територія буде спустошуватися, звичайно, бюджетники і пенсіонери будуть отримувати пенсії і бюджетні зарплати вищі, ніж в Україні. І це буде їхньою перевагою. Але з огляду на руйнування, страшенне руйнування цих територій, вони після того, як Росія звідти піде, а це станеться рано чи пізно, отримують пустку. Тобто це простий мародерський план. У Путіна мародерський план. Завоювати Новоросію і спустошити її. Бо туди не прийде рай, туди прийде пекло. Путінське пекло. От що таке Новоросія.
Коли в Росії, коли громадяни Росії відчують, зрозуміють, і чи, тому що є такі оцінки, да, що там за 2 роки, за 3 роки почнеться бунт всередині Росії, він буде страшніший, ніж те, що відбувалося на Майдані там в Україні, так? Тобто протистояння буде дуже сильне. І що потрібно для цього? Це і можна, чи можна це спрогнозувати, чи це може відбутися, я не знаю, коли бунт там медиків є, да, і там от щось почнеться, тому що ми бачили приклади в історії, коли неочікувано дуже це завжди починається, так? Ваші оцінки і ваші думки щодо цього.
Стіна знову знадобиться. Ми нею будемо закриватися від орд голодних і здичавілих людей, які будуть перти в Україну. От що буде. Це буде те, що зараз на Донбасі, ви бачите. Банди їздять, вбивають, віджимають бізнеси. Приблизно те саме буде в Росії. Тільки там це буде по всій Росії. І будуть анклави, де буде більш-менш пристойно, де буде все впорядковано, де знайдуться лідери, які візьмуть під контроль. А будуть анклави такі, як от Донбас, де багато люмпенізованих людей, які створюватимуть банди і фактично будуть вчиняти розбої, крадіжки, вбивства, насилля, гвалтування по повній програмі.
Коли?
<clears throat> Ну, в будь-якому разі, недовго лишилось чекати.
Тобто стіну треба все ж таки будувати між Україною та Росією фізично.
Від Орди, від Орди, фактично від Орди. Тому що тут уже ця стіна не проти танків. Ця стіна просто від здичавілої Орди. Це, звичайно, я розумію, як це звучить. Я сам виростав на російській культурі, я вчився в радянській школі. Я вихований на Достоєвському, на Толстому, на Чернишевському. Я на цих людях вихований. Я знаю, що таке російська культура, велика російська культура. Я знаю, що таке радянська культура, яка в основі своїй, в ідеалі, хотіла і прагнула бути гуманістичною культурою. І всі ті решти перегини, які ставалися, вони відносилися на рахунок культу особи, чи, власне, <clears throat> комуністів як практики комуністичної, не теорії, а практики саме. І принаймні у Радянського Союзу була хоча б велика ідея. Брехлива вона чи оманлива – це вже інше питання. Вона була. Заради неї хоча б можна було мати хоча б якийсь примарний смисл. А от сьогодні яка ідея? Ідеї немає, перспектив немає, тільки архаїзація.
Велика держава.
Велика ідея, велика держава – це не ідея. В цьому ідеї немає. Що за тією величчю стоїть? Ціни на енергоносії? Так от сьогодні світ показує Росії, що це не її ідея.
Американське видання Forbes вкотре визнало в другий раз, здається, Путіна найвпливовішою людиною, при тому, що вони зазначають, що його не можна назвати хорошим хлопцем і згадують там про ситуацію з Україною, але все ж таки найвпливовіша людина світу. Потім вже Барак Обама.
Ви чекаєте якусь коментаря?
Так, ваше ставлення до цього?
Ну, по факту Путін і є найвпливовіша людина світу, тому що він сьогодні перелякав усіх. І країна, яка має ядерну зброю, коли там опиняється така людина, як Путін, ірраціональна за своїми уподобаннями, тому що Путін не малює перспективу найближчих десятка років, він малює перспективу найближчих років. Але малює таким чином, що не залишає жодних сумнівів, що Росія не збережеться. Тобто, фактично, Росія сьогодні почала самогубство. Таке гучне. Вона хоче в своєму самогубстві прозвучати на весь світ. Тобто вона хоче на прощання так дверима грюкнути, що про це пам'ятали довго. Чи добре чи це, чи погано? Не знаю, але весь світ, вочевидь, має чимось заплатити за цю історичну поразку Росії, за її розпад, за її розпач, за її руйнування. І в цьому сенсі оце от грюкання дверима, Наостанок робить агонізуючу людину дуже сильною. Людина, коли агонізує перед смертю, включаються всі ресурси організму, і вона отримує надзвичайно велику силу. Вона може досягати неймовірних зусиль, вона може переборювати неймовірні труднощі, але це вже за рахунок самознищення. Вона дуже швидко всю енергію віддає на це і потім просто вмирає. От мені здається, що ми маємо справу з такою самою агонією. І відтак, от всередині цього процесу мені бачиться роль Путіна. Це вплив, який побудований на агонії, останній агонії сильної країни, передсмертній агонії.
Чи здатні люди, які виховані на справжній російській культурі, там Достоєвському, Толстому, як ви це кажете, так, а там зсередини в Росії зараз якось вплинути на це, чи вже пізно, чи вже механізм працює?
Ні. Ні. От мені так само і в Україні іноді здається, що я можу достукатися до представників нашої еліти, якось пояснити їм необхідність стратегічної ініціативи, необхідність публічних кроків, необхідність рефлексивного вибору, який не вашим і нашим. Не торгуємо і воюємо, а щось одне, але осмислене і послідовне. І я бачу, що є речі, які люди не можуть зрозуміти в силу своєї екзистенційної природи. Вони налаштовані так, що деяких речей вони просто щиро не розуміють. Вони всі слова чують. Вони зміст їх розуміють. Це не збігається з їх екзистенцією, і воно від них відстрибує. Так само Росії. Тобто та істерія, те зомбування, яке сьогодні спричинено засобом масової інформації, розкручений маховик реваншизму має силу таку, що не працюють ні раціональні аргументи, ні апеляція до якихось емоційних і гуманістичних речей. Ну там, типу, ну, чуваки, ну як так могло статися, що ми там у ваших очах перетворилися на фашистів? Ну де ви це бачите? Ви, от люди, які приїжджають в Україну, вони ж повертаються, вони ж вам все розповідають. А ви їх там дурите. Нема можливості достукатися. Тобто сила зомбування настільки страшна. Це навіть не геббельсовщина, це щось уже наступного рівня. Мізки людей просто катком в асфальт закатують. Тобто ситуація доходить до такого стану, коли істерія просто відверто відбувається в ефірі. Сьогодні мій батько позвонив мені, говорить, я не розумію, що відбувається.
У нас же з вами кабельне телебачення, а в регіонах супутника. І, відповідно, на супутниках ніхто російські телеканали не відключав. Я йому сказав: не дивись. От цей час просто не включай російські телеканали, тому що це ну, просто токсична річ.
Просто не дивитися, навіть не пробувати аналізувати. Угу. Дякую вам.
Дивитися надзвичайно погано.
Дякую вам за те, що завітали до нас. На жаль, мусимо закінчувати. Далі новини на нашому телеканалі. А Сергій Дацюк, філософ, був нашим гостем. І в студії була Катерина Некреча. Залишайтесь на нашому каналі. Працюємо для вас.